Ми з'являємося в непростий час. Здається, що наші реалії надто складні, щоб займатися наукою. Але життя та історія свідчать про те, що саме на переломі епох завжди з'являється багато шансів проявити свої здібності, можливості та якості. І ми в це віримо. Ми – це громадська організація «Цивілістична платформа». Ми народжені Харківською цивілістичною школою, якій було присвячено цикл монографій, що зрушили застій в цивілістиці і засвідчили те, що ранг наукових досліджень може бути й таким. Потім були різні видання, створено видавництво «Екус». Наші книги стали мало не бестселерами. Ми пішли далі і стали залучати до наших наукових досліджень фахівців – суддів, адвокатів, нотарів. Коло наших авторів постійно розширювалося. До цього кола увійшли відомі іноземні науковці із США, Ізраїлю, Німеччини, Італії, Литви, Польщі, Китаю, Японії та інших країн. І от на цій базі ми вирішили створити наш науковий журнал.
Шановні колеги, я рада поділитися з вами чудовою новиною. Громадським об'єднанням «Цивілістична платформа» засновано одноіменний журнал. Щодо причин, які спонукали нас до цього формату та орієнтації цього журналу та наших правомірних очікувань. Причинами заснування цього журналу були дві обставини. Перша – відсутність в Україні спеціалізованого цивілістичного журналу і загальний низький рівень публікацій наукових досліджень з цивілістичної тематики в правових журналах, відсутність журналу, індексованого в Скопусі, де могли би публікуватися цивілісти. Друга – це те, що за 5 років активної діяльності цивілістичної платформи напрацьовані численні матеріали, які могли би бути цікавими для широкого загалу правників, у тому числі науково-правові висновки, тексти виступів, аналітика тощо. Активна діяльність цивілістичної платформи доводить, що база цих матеріалів зростає в геометричній прогресії, і тому їх варто поміщувати для використання всіми підписчиками наших каналів, які, як ми сподіваємося, будуть постійними відвідувачами сайту і підписчиками журналу. Журнал «Цивілістична платформа» бачиться нам фундаментальним науковим виданням для розміщення статей глибокого дослідницького рівня. Власне, мені категорично не вистачає глибини української наукової думки при розв'язанні тієї чи іншої проблеми. Переважна більшість статей в наукових журналах носить не дослідницький, а більшою мірою описовий характер. Їх тематика не свідчить про гостроту та проблематику того, про що взявся писати автор. І це стає тим більш очевидним, коли ми порівнюємо публікації українських авторів із європейськими та американськими.
Ми орієнтуємося на авторів, які є дійсними науковцями і проникають в саму глибину проблеми. Проблеми ж черпаються насамперед із судової практики і законотворчого процесу, аналізу нормативної бази. Тому наш журнал бачиться трибуною науковця, обізнаного в практичній проблематиці і здатного запропонувати модель подолання проблем. Ми очікуємо, що завдяки щільній співпраці з усіма тими вітчизняними науковцями, які є такими не тому, що мають дипломи докторів і кандидатів, а тому, що це є їхнім життям, та зарубіжними колегами ми запропонуємо читачеві достойний науково-практичний продукт цивілістичної думки. В скрутні воєнні часи ми не опускаємо рук, не ставимо на паузу наукову діяльність, ми працюємо і все інтенсивніше. Без грантів, без бюджетних асигнувань, на ентузіазмі і завдяки нашій видавничій та просвітницькій діяльності.
Цивілістична платформа – це щоквартальний рецензований журнал, який науково досліджує галузі цивільного права та процесу, міжнародного приватного права, а також пов'язані з ними сфери. До уваги наших читачів пропонуються рецензовані статті, написані провідними вченими та практиками як з України, так і з-за кордону, переклад поточних і важливих рішень з юрисдикцій у всьому світі з особливим акцентом на країнах Європейського Союзу, коментарі та аналіз останніх правових позицій Верховного Суду за тематикою журналу, аналіз судової доктрини та подій з огляду на їх передумови, контекст, відповідність і вплив, результати обговорень під час відповідного заходу цивілістичної платформи, огляди нових і актуальних книг, дисертаційних досліджень у сфері цивільного права та процесу, опублікованих у всьому світі, незалежно від мови оригіналу. Наш журнал є сенс сприймати як важливе довідкове джерело для науковців, суддів, адвокатів, нотарів стосовно останніх тенденцій та трендів в науці і практиці.
Маю за честь представити новий науковий журнал, що був створений під загальним керівництвом голови громадської організації «Цивілістична платформа» професора Інни Спасибо-Фатієвої. Об'єднані сферою спільних професійних інтересів, колектив ентузіастів, що є членами вищезазначеної організації, у якості свого власного добровільного внеску у розвиток української цивілістики створив нову площадку у вигляді наукового електронного журналу, розміщеного на сайті громадської організації «Цивілістична платформа».
Одним з завдань журналу є відновлення, збереження та примноження найкращих традицій української цивілістики шляхом залучення до співпраці провідних фахівців всіх правових шкіл України та науковців-практиків. Головним завданням журналу є розміщення глибоких, фундаментальних наукових досліджень, що спрямовані на розв'язання проблемних питань, які випливають з аналізу законодавства, судової практики та потреб української законотворчості. Разом з тим, метою журналу також є сприяння розвитку української цивілістики шляхом розширення меж досліджень за кордони нашої країни, залучення компаративних досліджень та плідної співпраці з іноземними авторами, висвітлення глобальних тенденцій та перспектив розвитку як української цивілістики, так і цивілістики різних країн світу, дослідження питань наближення законодавства України до права Європейського Союзу. Унікальність нашого періоду часу полягає у занадто швидкому розвитку, що вимагає вчасного реагування з урахуванням високопрофесійного підходу та застосуванням наукових методів. У той же час, можливо, і неординарного бачення реального світу, творчому підході задля виявлення проблемних питань, розуміння їх суті і успішного вирішення.
Hi, my name is Timothy Fisher. I am Dean and Professor of Law Emeritus at the University of Connecticut School of Law in the United States. Before being Dean of the law school here in Connecticut, I was in private practice for 35 years, spending much of that time concentrating in areas of construction law and related areas of real estate. I am honored to participate in this new journal being founded by my esteemed colleague, Inna Spasibo-Fateyeva, and I'm thrilled to be part of her efforts and this program. I have contributed an article entitled The United States Law of Real Property, an Overview. The goal of this article is to enable lawyers in Ukraine to understand the overall scope of real estate law in the United States, but also find ways in which it varies from the laws of Ukraine and explore opportunities for law reform in your country, as well as exploring where we have found opportunities for law reform. And related to that, I was honored to participate in the Conference on Housing Law in Ukraine in the 9th of February of this year, where I gave a talk about the housing crisis in the United States, both its causes and the efforts for correction and reform of that that are underway now.
I have great hopes for this new journal, and I am honored to be a member of the editorial board, and I'm honored to be associated with the other esteemed individuals and professors who are part of this undertaking as well. Thank you very much.
Hello, my name is Katya Asaf. I'm a senior lecturer at the Law School of the Hebrew University of Jerusalem. My fields of expertise are intellectual property, civil law, and comparative law. I'm very happy and grateful to join the board of Civil Platform, a journal dedicated to civil law, civil procedure, and civil international law. This young journal has an excellent team that will make sure to publish high-quality content. The articles will be published both in Ukrainian and English and will cover topics that would benefit readers across the globe and enrich the international discourse on various aspects of civil law. I'm very much looking forward to working with Civil Platform and wish all of us good luck with this important initiative.
Наш журнал «Цивілістична платформа» ви можете знайти тут. Ви можете залишити свої відгуки, побажання та запитання за допомогою форми зворотнього зв'язку або написавши листа на нашу електронну адресу info@clp.org.ua. Чекаємо на наших шановних авторів та читачів. Дякуємо, що ви з нами.